Переговори України та Росії у Стамбулі завершились. Учасники української делегації Давид Арахамія та Mykhailo Podolyak підсумували результати переговорів. По-перше, вони висловлюють подяку Туреччині за гарантії безпеки для України. По-друге, учасники української делегації запропонували нову систему гарантій безпеки для України. Це новий міжнародний договір, який ратифікують. Йдеться про те, що Україна хоче отримати такі гарантії безпеки від країн-підписантів, які будуть жорсткішими, ніж 5 стаття НАТО. Якщо Україна буде об'єктом агресії, то вправі впродовж 3 днів вимагати консультації. Проте, якщо вони ні до чого не призведуть, країни-гаранти мають надати Україні військову допомогу збройними силами, озброєнням, закритим небом, усім тим, що зараз так необхідне. Також зазначається, що є неврегульовані питання з ОРДЛО, Кримом та Севастополем, тому міжнародні гарантії безпеки тимчасово не будуть працювати на цих територіях. Крім того, у договорі йдеться про те, що всі країни-гаранти мають допомагати Україні вступити якнайшвидше до Європейського Союзу.